Просто як записуєтесь, підходимо до дверях, ставимо, хто тут буде стояти, назначимо зміни і все буде в порядку. Бути, але в день має бути маса теж людей. Закликаю, щоб ви в день приходили і кожен день тут були, підтримували.
Бо інакше не буде, інакше люди не будуть знати, коли прийти і як. Тому якщо є організатори, назначте, що зараз ми всі, хто може, показуємо свою незгоду з тим, що відбувається. Це єдиний спосіб, що ми можемо робити. Тому вітається будь-яка дія мирна, гарна.
Вже тут нікого немає, бо в них короткі робочі дні. Ми працюємо з вами по вісім годин, вони працюють.